Якою була Україна у дев'яносто п'ятому році? Чотири роки незалежності країну уже рік очолює Леонід Кучма. Він переміг Кравчука на обіцянках підняти економіку і налагодити зв'язки з Москвою. Україна-Росія – менше річок, більше мостів. Таким було одне з його передвиборчих гасел. Парламент, у складі якого переважали комуністи, регулярно конфліктував з Кабміном та президентом. Лише у червні дев'яносто п'ятого, за місяць до подій на Софійській площі, президент та Рада уклали конституційний договір, який визначав розподіл повноважень між гілками влади. Але це був тимчасовий договір, рівно до Конституційної ночі, про яку ми розповідали ось в цьому параграфі. Посилання залишимо в описі під відео. З хорошого про дев'яносто п'ятий. Нарешті, на четвертому році незалежності червону серпасто-молоткасту книжечку радянського зразка почали міняти на синю – паспорт громадянина України. Але на цьому, певно, хороше і закінчилось. Країну лихоманило від безстрокових страйків шахтарів, гіперінфляції та злиднів. Середня зарплатня двадцять п'ять-тридцять п'ять доларів, а пенсії ще менші – п'ять-десять. Виплати часто затримували на кілька місяців. Починається масова приватизація, червоні директори за безцінь скуповують підприємства, формуються олігархічні клани. До того ж, тодішня політична еліта зберігала дуже тісний зв'язок з колишньою метрополією – Москвою, розповідає кандидат політичних наук Юрій Олійник.
Кучма прийшов до влади як такий на початку проросійський президент. Так він потім дрейфував, особливо з дев'яносто шостого року він вже займає більш проукраїнську позицію. На той момент це був певний реванш, звичайно, російських сил, їхнє таке надпіднесення. І ми розуміємо, що міліція, силові структури були дуже інфільтровані так само. Московська агентура, яка навіть прямо була ка де бе, яке ще тоді не розірвалося, тоді ес бе у тільки починала свій розвиток. Її тоді розвивав Євген Марчук, який теж починав свою кар'єру ще з далеких шістдесятих років в лавах ка ге бе Української ес ер ес ер. І дуже був великий тиск, вже тоді робився на підтримку саме Московської церкви для, для того, щоб делегітимізувати український цей автокефальний рух.